Згадуючи початок дев'яностих, мені здається, що а, людей насправді дуже мало цікавило, як не дивно, хто їм керує. А, тому що головне запитання, взагалі люди шукали тоді відповіді на запитання, які в них були в медіа. В небагатьох медіа, тому що дійсно їх було не дуже багато. А головні запитання були, який буде курс долара завтра, а яка буде ціна а, хліба, м'яса і чого сьогодні завтра. А, і взагалі там всі шукали відповіді на це запитання, все інше було похідне, тому що це було питання виживання. Ну, тобто, на цьому фоні е, особистості лідерів, прем'єрів, президентів, навіть і все інше, воно йшло на другий план. Вони цікавили тільки тому, що нас, е, в такому, в тому сенсі, що ці люди мали відповісти на ці запитання, от, як, про які я сказав. І нікого не цікавило, <clears throat> насправді, скільки там, значить, коханок у міністра і скільки дітей у прем'єра. Раз. Два, це дійсно, оскільки продуктів було мало, а, а інтернету ще не було, і він тільки з'являвся, у людей була можливість тільки отримувати інформацію. А потім за тридцять тридцять років у них, на жаль, я вважаю, інколи з'явилася, з'явилася можливість самим її створювати. І тепер це вже не просто відношення, як відомо, виробника і користувача, та відносини виробника і е, типу людини, яка вважає себе учасником процесу. Вона може критикувати, вона може апелювати, вона може посилати когось, е, значить, про якогось е, висловлювати свої думки стосовно тієї чи того чи іншого персонажу. Насправді це, звичайно, да, і голос журналістів в цьому, в цьому хаосі, він, звичайно, тоне. Ще один момент, оскільки телевізорів, знов-таки, було небагато, люди читали. Оскільки у нас тепер телекомпаній і телеканалів ровно в тридцять разів більше, ніж було тоді, то тепер люди дивляться і слухають. Вони перестають читати, і тому, значить, вони можуть подивитися, послухати, потім тим не менше чомусь написати, що вони про це думають. Хоча можна сказати це вслух в кімнаті, і щоб це ніхто не чув, але вони пишуть і все, всі це читають. Тому це вже, звичайно, не, не журналістика в чистому вигляді, це такий от, от, такий от випадок, коли одночасно мільйон людей сказали якесь слово, причому кожен з них своє. І тому будь-який голос, будь-який розумний, він тоне в цьому всьому. Жовта преса була, її було багато, але якось от ця функція інформації жовтої преси була розділена. Хто хотів, покупував жовту пресу і не ліз більше ніколи. Хто не хотів жовту пресу, то купував більш-менш серйозно чи слухав серйозно і не ліз туди. Тепер всі ці жовті, білі, різні, кольорові, значить, <laughs> медіа, вони злилися в одне, от, з яким ми маємо справу кожного дня. І знов-таки ще й читачі підключилися зі своїми чудовими голосами. От, от це все, що ми маємо зараз, причому не тільки в Україні, а в всьому світі.
А скажіть, такий момент, ви сказали, що до е, певного моменту українці не цікавилися, хто ними керує. З вашої точки зору, коли цей момент настав і люди перемкнулися? Це, там, умовно кажучи, з багатінням почалося, чи от коли цей момент?
Так. Це коли питання, запитання, точніше, який буде завтра курс долара, перестало бути першочерговим. Коли всі зрозуміли, що, в принципі, що якось воно буде, а і це вже не, не питання виживання, да, життя і смерті, а з цим ми більш-менш налагодилися, воно, звичайно, зарплата низька, курс долара не той, що треба, але більш-менш живемо. Так от, значить, після цього, як згідно з всіх теорій, як тільки були ці, ці потреби задоволені, почалися інші потреби. Тепер, а хто ж там за люди? Що ж нами керують, значить, які ж паскуди? Це призвело до того, що наша політика стала таким світським життям частково. І в цьому плані Зеленський – це абсолютно результат цього тренду. Він просто дійшов до самого кінця, тому що на початку двохтисячних і далі вже у нас так чи інакше політики стали з'являтися в світських програмах, вони стали celebrities, да? От, потім супер-селебритіс, потім дуже великими celebrities, потім з'явилися золото, значить, і камені на, на ланцюжках, а потім з'явився Зеленський. Ну, тобто, от така от, от шлях, значить, абсолютно логічний і зрозумілий. Здається, що от коли ми говоримо про ці місії, які там, і сам говорив вже про це, про місії встановлення стандартів медіа, мені здається, що, можливо, би у нас медіа цим би і займалися за ці тридцять років. Але не забувайте, що ми з цих тридцяти років, як мінімум, я думаю, половину займалися жорсткими розбірками внутрі країни, хто хороший українець, а хто поганий українець. Правий захід чи правий схід, чи партія регіонів, чи якась там наша Україна, чи, значить, Євросолідарність, чи Слуга народу.
У нас ми всі наші медіа займались і суспільство, і політику, займався розборками. От цим, значить, бешеним маятником, я його називаю, да, який розкачувався то наліво, то направо, який запустив, як відомо, разом запустили Віктор Андрійович Ющенко з одного боку і Віктор Федорович Янукович разом з Віктором Володимировичем Медведчуком з іншого боку. Вони разом взяли і разом його почали качати. І от ми ж вважаєте, там, умовно, там, з третього року, дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятий в режимі відносно спокійному качаємо цей маятник, а потім сім років війна. Це теж не треба забувати. І тому у нас для на цю роботу, це я в якості виправдовування для українських медіа, той час, який був би, значить, присвячений, власне, дійсно встановленню стандартів, якихось цих вимог, відношення громадянин-держава в цілому, ми займалися війною, внутрішньою війною, інформаційною війною, от, разом з політиками і всіма іншими. Тому час, ні часу, ні місця не, не вистачало на все інше. Ті ці, про що ми говорили раніше, соціальні мережі, <clears throat> цей шум, ці малость не повноцінні люди, які там пишуть, багато хто з них, от вони зайняли цю нішу.
Угу.
Розумієте, тепер значно простіше, не треба йти кудись до якоїсь гадалки, ворожки, чогось іншого віщуна, для того, щоб дізнатися завтра. Ти відкриваєш комп'ютер, заходиш в Фейсбук, і тебе триста п'ятдесят віщунів розповідають, що буде завтра. Це, по-перше, дешевше, тому що не треба нікуди йти, за це не треба платити. Тебе це роблять безкоштовно. Ти там на цих просторах знаходиш яких своїх месій, абсолютно виганих тобою і не дуже нормальних. А вони ти їх слухаєш, задаєш їм запитання. От знаєте, от коли ви бачите в Фейсбуці на коментарях запитання, пане такий-то, а що буде далі, оце потенційний був клієнт цих віщуній. І він раніше ходив до них, платив гроші, а потім виходив всім. А тепер він просто своєму цьому, значить, генію, якого він себе вигадав, він просто задається запитання в коментарях. І геній там абсолютно наступним постом відповідає, що люди, буде завтра хана, долару хана, гривні хана, значить, біткоін наше все і так далі. Це те ж саме. Коли говорять, що ці розслідування, вони якимось чином зашкодили, ну, Лещенка там Януковичу, Бігасу Порошенка і так далі. А, чесно кажучи, у мене враження інше. Справа в тому, що і Янукович, і Порошенко були дуже непопулярні, будемо прямо сказати, і до цих розслідувань.
З різних причин. Когось не подобалося його обличчя, когось не подобалося його стиль спілкування, комусь не подобалося його лексикон. Це стосується що одного, що, що іншого. І так далі. І народ підсвідомо розумів, що це не, не, не мій президент, ну не мій він. Цей, значить, завідуючий гаражем, цей бізнесмен, ну не мої вони, ну ні. А перед ними був людина з пасіки, що називається, так, з бджолами працював. А теж, в принципі, не мій. Спочатку мій, а потім, ну, з бджоли. Ну, що тут уже зробити? І коли виходили от такі розслідування, справа не в тому, що вони змінювали ставлення. Люди знаходили підтвердження тому, чому вони їм не подобаються. А зараз, от на ці два, ці два роки, от нас насправді, що б ви не казали про Зеленського, оскільки нема різко негативного ставлення до влади в широких прошарках суспільства, в деяких є, але не великих, то всі розмови, зараз буде розслідування, Зеленський вкрав стільки, Зеленський вкрав, нічого не спрацює. Нічого не спрацює. Тому що люди вірять поки що, що нормальні хлопці там займаються, значить, дороги будують, ну, більш-менш нормально, жити можна, то сьо і так далі. І не треба нам оце розповідати про кражі. Не треба. Ми віримо, що все нормально. І будь-які оці інформації, всі ці сюжети, вони будуть ще прокляті. І людям скажуть, да йдіть ви в баню за своїми розслідуваннями, да сидіть там і не всовуйтесь. А от коли тренд повернеться, якщо, точніше, якщо виявиться так, що Зеленський не виправдав, не зробив, набрид в кінці кінців. І от тут виявиться, що вони якраз попадуть в тренд. Скажуть, а, ну, звісно, ми ж вісім років відчували, що щось тут не так. І от, значить, нам якраз показують, що, звісно, вони ж от ж крали, йо-моє, ну от це ж саме оно, розумієте? Люди зараз дивляться і слухають, а не читають і думають. Тому що дійсно, коли ти дивишся і слухаєш, то від тебе нічого не, не треба. Ти нічого, ти, ти це включити тут, от, не маєш нічого. Тому, оскільки, знаєте, я ж, знаєш, як кажуть, що мозок теж якусь енергію використовує, да, він дуже багато, до речі, бере енергію, то люди, люди, які читають, вони, у них менше ваги, ніж ті, які дивляться і слухають.
Да, четверту частину всього, да, да.
Тому що всі їдять, звичайно, але коли ти дивишся і слухають, то у тебе цей предмет не працює. У тебе працює оце, і може це, і все.
Да, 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 да.
От. І ти тільки отримуєш, і ти от це от. Це те ж саме, як перегляд соцмереж, да, от це, от це от.
Да, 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 да.
Це теж з тої ж серії, тобі не треба думати, тобі не треба шукати, ну, якщо ти щось не шукаєш тільки. А так, якщо пошуку нема, а ти от так тупо це робиш, от це те ж саме, це телебачення, ти їш при этом, набираєш вагу, набираєш вагу, набираєш вагу, ти вже великий, у тебе холестерин і так далі, тому подібне.
<laughs>
А якщо ти, Читання дійсно, воно, воно не тільки уяву тренує, воно тренує взагалі мозок, як такий мозок. А оскільки у нас тепер лонгрід вже дві сторінки, а буде скоро одна, а через етап я боюсь, що буде три абзаци, це буде лонгрід. Вот. І це тенденція, від якої нікуди не дінешся, на, на, на жаль, я все це бачу. Вот. То да, ми працюємо в такому відео, відеоформаті, да, який після себе нічого не залишає. Знаєте, от теж ми скажемо, все в пам'яті, да, все правда, на серверах лежить і так далі. Но ми прекрасно розуміємо, що все сказано от це один раз, воно, воно тут же один раз може бути, хтось подивиться, і все. І все це помре, кудись там буде складатися, кудись ніхто до цього не повертається. У нас до фільмів повертається навіть зараз не часто, тому що їх багато. А до всіх цих продуктів тим більше. З людьми зараз говорити важко і, е, і слухати їх важко, мені, чесно кажучи, і читати їх важко. Тому що я прекрасно розумію, що всі знервовані, всі втомлені. Е, коли йде війна, причому така війна, багато хто, знаєте, кажуть, що люди, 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 які сидять в окопах, вони, багато з них не йдуть до релігії. Навіть не релігійні люди, хто не вірує в Бога, починають в нього вірити. Я б сказав, що це стосується всіх, і всі починають, якщо не, щоб не знати все цього, що ми бачимо, і не усвідомлювати це, вони починають в щось вірити. В Бога, в доброго лицаря, в, значить, я знаю, там, в інопланетян, в, в то, що хтось прилетить на, на якогось гвинтокрилі і безкоштовно покаже кіно. І багато-багато різних речей. Тобто це просто, просто віра. Боротися з нею немає ніякого сенсу, тому що з вірою взагалі боротися неможливо. А, і якщо існує віра в могутнього Залужного, то нехай вона і такою буде. А, головне, щоб інколи хоча б, ну хоча б інколи, хоч на раз на день, повертатися з, з глибин своєї віри до реальності. Дивитись в вікно, дивитись, я не хочу сказати телевізор, але що куди, куди-небудь дивитись, в комп'ютер. І дізнаватись реальність, що насправді, <clears throat> насправді відбувається. А потім можна знову повертатися в світле, світлі образи віри і там і жити. І ще раз кажу, не хочу нікого звинувачувати в цьому, тому що це насправді для людей єдина можливість вижити в нашому житті, для тих, хто не хоче все це ще раз усвідомлювати кожного дня ту глибину, в якій ми знаходимося.
А це про Залужного, власне. Все, що я хотів сказати про Залужного, це, це воно. А те, що він надихав людей, молодець. Те, що він таке уособлення українського характеру, сказав один мій знайомий, е, гібрид діда Панаса і Батяні Комбата. А це правда, ну і нормально, і нехай він такий би і був би. А інша справа, що після того, як це все сталося, я думаю, що дійсно потрібен час, щоб народ переорієнтувався. Нехай він залишиться в їх серцях, Залужний, і він залишиться в їх серцях. Можливо, коли-небудь він знову з'явиться в реальності, можливо, політичній, можливо, ні, це життя покаже. Ми, я так далеко не, не, не хочу назирати, але тепер його місце там, в серці, в пам'яті і всіх інших. А реальність тепер будуть конструювати інша людина, да, Олександр Сирський. Хоча, знов-таки, він це робив до того, і е, казати, що у нас була армія Залужного, а окрема армія Сирського, що армія Залужного воювала так, що там не було втрат, а армія Сирського воювала так, що там були тільки втрати. І, значить, він як, як клав людей наліво і направо, а Залужний взагалі нікого не крав, нікого не втратив. Ну, це є таке, такі міфи, ну, це я
Є, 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 да, я, я погоджуюсь з тобою, да.
перебільшую, але, в принципі, таке я читаю сьогодні цілий день, час від часу. От. Ну, люди добрі, це неправда. Армія у нас одна, вона воює приблизно однаково. Що під командою одного генерала, що під командою іншого генерала. А у нас більше відрізняються бригади одна від однієї, однієї, в залежності від, тому що комбриг дійсно має вплив і має можливості встановлювати якісь свої порядки. А генерали Генштаба ні, не можуть. Вони, в принципі, мають робити те, що, те, що однаково, одне те ж саме. А от, ну і от тепер, да, тепер буде, не буде у нас Батяні Комбата і, і одночасно, значить, діда Панаса, а буде така от людина з не дуже харизматичним обличчям, але професійним, професійна людина, яка буде займати, керувати, точніше, всім цим колективом, тому що війна справа колективна. У нас не, не, це не той випадок, коли у нас один лицар виходить перед військом, б'ється з іншим лицарем і перемагає, і все. Ні. У нас колективна війна, у нас воюють великі твор... виробничі, я б сказав, колективи по кілька сотень тисяч чоловік з кожного боку. Ну, от. І тому я не дуже вірю в великі перемоги Сирського прямо зараз. Я не дуже вірю, як і не вірив в перемоги Залужного прямо зараз, до речі. От. Я не вірю в це щастя, тому що, на жаль, знаю реальність. Не всю, можливо, але частково. Я знаю, що попереду дуже важка, важка, важка праця, важкі, важкі бої, Знову втрати, вони все, все це буде, і, на жаль, я не можу сказати, коли це закінчиться. І Сирський не знає, і Зеленський не знає, навіть Путін не знає. От. Ну, от так от якось. Ну, треба приймати дійсність, якою вона є. Ми можемо зараз перебрати президента? Ні, не можемо. Президент у нас до кінця війни буде Зеленський. От треба просто це зрозуміти. І тому там, оскільки президент, це президент воюючої країни, це нашої країни, ми воюємо, а він наш президент, його треба підтримати. От і все. От і все.
У мене є е, пропозиція, пане Олександр. Нещодавно було голосування е, теж в Дії чи якось в чомусь такому щодо Євровідіння. І я подумав, що можна було б останнім запитанням, як другорядне питання, поставити Зеленський чи Залужний, чи там Залужний чи Сирський.
Залужний
Да, <laughs> я, якось, якось так. І так, ви голосуєте за оцих співаків, ну, якщо буде настрій, можете в кінці проголосувати за це. І ми якраз, безперечно, тоді виграємо війну обов'язково, як відомо.
абсолютно.
<laughs> От.
От я підтримую, підтримую. І причому робити це регулярно і постійно, в тому числі і будь-яку операцію. Ну, наприклад, ми наступаємо на півдні
На півдні чи на сході.
чи на півночі. І от так от запустити таке, значить, запитання, нехай народ тисне на кнопки, обговорює, тут виходять люди, говорять, а ви за північ, чому, а ви за південь, чому, і так далі. І от тоді, я думаю, що всі фахівці в плануванні військових операцій, а їх значна більшість населення країни, як ну, чи ніж половина, ну, переважна більшість, вони зможуть тоді реалізуватися повністю. У них не буде часу тоді розмовляти, дивитися, який президент, вони будуть брати в цьому безпосередню участь. Я пропоную максимально керівництву країни зробити такий крок і допустити це голосування на в телемарафон.
І можна, е, е, Олександр Володимирович, і можна ще й і присвоювати звання генерала через Дію. Якщо ти вгадав напрямок п'ять разів, що от наступаємо на півночі, все.
Ні, ну слухайте, все як в іграх нормальних.
То відразу тобі присилають Дію такі погони, і ти так собі їх пришиваєш, і ти вже генерал.
У кожного, у кожного є свій аккаунт, і в цьому аккаунті, да, є і сипляться нагороди. Все як нормально, щоб люди зранку до вечора, причому не постійно, постійно сиділи і грали в це. От, в, знаходили стратегії, знаходили тактику, купували собі армії всякі. Ну, в общем, короче, пора зайнятися справами, а не вот это вот время от времени, час від часу, вот эти вот вопли и крики.